Щільний графік роботи впродовж цілого дня. Аудиторія фахова, викладачі-піаністи мистецьких шкіл Шепетівки, Ізяслава, Нетішина і Славути. Але неординарності події, винятковості роботи міжшкільного методичного об'єднання додала почесна гостя.
Ця зустріч у нас би не відбулася, напевно, якби до нас не завітала би чудова, талановита людина, фахівець своєї справи, талановитий піаніст, яка наразі працює у нас в Львівській філармонії, дослідниця емоційного музичного інтелекту Марта Кузій. Ну, а ще вона, забула вам сказати, лауреат і міжнародних конкурсів.
Година лекція про місію митця, особливо у наш час, проведена у невимушеній манері спілкування, красивою, лексично багатою та емоційно насиченою мовою, не могла не підкорити аудиторію.
Мені здається, що найбільш головне, що зараз є важливо, це є, що ми маємо розуміти цінність свою. Цінність людську, цінність того, що ми є українцями, і цінність того, що ми є професіоналами, і цінність тої професії, тої галузі, в якій ми є, наскільки вона зараз є потрібна, наскільки культура є важлива, наскільки ми є амбасадорами нашої країни, всі без винятку, і наскільки кожен артист має вплив на маси.
Пані Марта захопила слухачів не лише як цікава лекторка та дослідниця емоційного музичного інтелекту, а й як професійний талановитий педагог. Проведені майстер-класи із вихованками музичної школи змусили і юних піаністок, і їх викладачів дещо по-іншому подивитись на музичні твори, які виконували дівчата, і щодо техніки виконання, а особливо щодо трактування змісту творів та відтворення волі композитора.
Ти б собі могла щось уявити таке хвилювання, наприклад, якесь, чи... Так? Добре, встаємо. Супер, це було значно краще. Ці речі.
Друга частина засідання проходила у залі кінотеатру імені Тараса Шевченка. Там завідувачка фортепіанним відділом музичної школи Наталія Чайка обговорювала із колегами власний досвід участі у роботі міжнародного піаністичного форуму, що проходив в Польщі.
Це були викладачі з Польщі, викладачі з України, і на курсах давали майстер-класи викладачі з Англії, Польщі, Франції, Японії.
Наталія Дмитрівна зізналась, що була приємно вражена, наскільки поляки залюблені в музику та своїх вітчизняних композиторів, проте українці їм поступаються лише в одному.
У нас є все. Нам лише не вистачає для наших дітей інструментарію, хороших, якісних інструментів. Діти у нас чудові, викладачі професійні.
Все, що можу сказати.
Спілкування у колі колег, обмін думками та напрацювання планів на майбутнє стало корисним досвідом, вважають учасники методоб'єднання. А знайомство із Мартою Кузій перетворило робочу зустріч на подію.
Дуже приємно була зустріч із представником, от яка у нас сьогодні була, Марта Кузів. Вона дуже цікавий і як викладач, музикант, і критикиня, і взагалі от ми про неї багато чули, прекрасні майстер-класи. Так що і хочу дуже подякувати керівництву Славутської школи мистецтв за фортепіанним відділом, за теплий прийом. Дуже гарно все організовано, було приємно, з приємністю спілкуватися. Я думаю, що кожен з нас отримав якийсь новий заряд в своїй роботі.
І емоційним, святково піднесеним завершенням дня став концерт спілкування з глядачем. Марта Кузій виконувала твори польського композитора, культурного дипломата свого часу Фредеріка Шопена та музику українських композиторів Миколи Лисенка та Віктора Косенко. Віртуозне виконання творів у поєднанні із розповідями створило неперевершену атмосферу емоційного сприйняття геніальної музики.